Цитати Наполеона Бонапарта на каналі Твоя мотивація. Ніщо не є важчим, ніж рішення. Можливість перемоги залежить не від розміру армії, а від спритності її вождя. Історія є вчителем життя, але не кращим вчителем, аніж досвід. Великі події часто виникають з маленьких початків. Найкращий спосіб вразити людей – показати їм, що ви їх поважаєте. Перемагають ті, хто вірить у свою перемогу. Найскладніші справи робляться з найкращою легкістю. Історія – це купа неправильних вражень. Здатність вигравати війну полягає в здатності вигравати битви. Мріяти – це добре, але втілювати мрії в життя – це краще. Перемога належить тому, хто вважає, що може її досягти. Слава – це плюс, але багатство – це мінус. Бережіть секрет своєї сили. Ти сам не знаєш, коли тобі доведеться її використати. Щоб керувати людьми, треба знати їхні слабкості та вміти їх використовувати. Великій людині належить все або нічого. Людина може досягти всього, що вона зможе уявити. Секрет успіху – це невтомне навчання. Коли ви втрачаєте інтерес, ви втрачаєте все. Вождь повинен ідентифікувати найважливіше та зосереджуватися на ньому. Вождь повинен ідентифікувати найважливіше та зосереджуватися на ньому. Сила в тому, щоб змінювати свої погляди відповідно до обставин.
Не дозволяйте нікому контролювати вашу долю, крім вас самих. Успішний воїн – той, хто знає, коли боротися, а коли уникати битви. Великі ідеї завжди викликають супротив. Все може бути джерелом вивчення, навіть помилки. Людина повинна пам'ятати, що вона велика не через свої здібності, а через їх використання. Доведи, що ти дуже важливий, і тебе будуть слухати. Справжня слава – це впізнаваність величі в очах нащадків. Більшість людей проводять більше часу та енергії на обговорення проблем, ніж на їх вирішення. Дякую за перегляд. Підпишись та натискай на дзвінок, щоб не пропустити нові відео.